Так, добрий день. Дивимося прогноз для овнів з 16 по 22 червня 2025 року. Так? Основне, що треба знати. Так, добренько, дивіться. Основна тема це буде дом, базовий дом, наші фінанси, наші точки опори і так далі. По-перше, тиждень може проходити трошки такий, знаєте, лінивий, буде хотітися від всіх закритися, сховатися, нічого не робити, віддихнути. Тут, кстати, можуть бути або якісь болячки, або ще щось, провірити своє здоров'я, класно було би по цій карті. По троєчки пентакліків тиждень буде цілеспрямований на роботу, на проекти, на командну роботу. Вот. В принципі, може бути робота зв'язана з, по-перше, або жінкою, або з емпатією, з допомогою, з підтримкою і так далі. В будь-якому випадку на цій неділі буде фігурувати якась жінка. Якщо ви чоловік, то це буде або мама, або дружина, одна із таких, скажімо так, головних жінок у вашому житті. Якщо ви жінка, то це, в принципі, ви будете і в ролі імператриці, і королевочки кубків у нас в такій от емоціональності, в такій от доброті, в любві. Вот. Но, тим не менш, треба буде і віддихнути, і треба буде по тройки пентаклів і попрацювати. Ну, в принципі, для овнів цей тиждень доволі такий плодородний, вот, приземлений буде. Основне, обережно з емоціями, по-перше, їх не подавляти, по-друге, вміти правильно, екологічно з ними справлятися.